Вітаю! Мене звуть Іван Давидов. Я лікар-психіатр, завідувач Київської психіатричної клініки «МЕДЛЮКС». Сьогодні хочу розповісти вам про різницю між психіатром, психотерапевтом та психологом. В чому головні відмінності між цими фахівцями, з якими запитами можна звернутися до кожного з них та чим вони зможуть вам допомогти. Якщо ця тема вам подобається, ставте лайк під цим відео, натискайте на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. І так, для того, щоб зрозуміти різницю між цими спеціалістами, перше, до чого треба звернутися, це освіта. Психіатр – це спеціаліст, який має вищу медичну освіту, а також спеціалізацію за фахом психіатрія. Це передбачає в собі шість років навчання в вищому медичному закладі, а потім ще два роки спеціалізації в інтернатурі за фахом психіатрії відповідно. Повний термін навчання лікаря-психіатра до того, як він може почати здійснювати свою професійну діяльність, загалом вісім років. Психолог. Психолог – це спеціаліст з гуманітарною освітою, як правило, це педагогічні вузи, і це мінімум чотири роки навчання. Психотерапевт. Тут все трошки складніше. Психотерапевти бувають лікарями і не лікарями. Якщо це лікар-психотерапевт, то це відповідно шість років в медичному університеті, потім два роки спеціалізації за фахом психіатрія або будь-яка інша інтернатура за фахом, а потім ще спеціалізація за фахом психотерапія. Як правило, це чотири місяці для того, щоб отримати корочку психотерапевта. Але ж всі розуміють, що чотири місяці недостатньо для того, щоб навчитись психотерапії. І це такий більш формальний термін для того, щоб пройти там якісь базові розуміння базових речей, і потім вже ви виходите у вільне плавання, де ви займаєтесь самонавчанням. Це курси, підручники, і ви вже, як то кажуть, у самоосвіті. І є е, не лікарі-психотерапевти, це психологи-психотерапевти. Відповідно, це гуманітарний вуз, чотири або більше там, магістратура, да, там п'ять чи п'ять з половиною років навчання, і потім ще е, додаткове навчання по психотерапії для психологів. Це психологи-психотерапевти. Але там є принципова різниця, бо якщо ти лікар-психотерапевт, якщо ти лікар-психіатр, психотерапевт, то ти можеш займатися як діагностикою психічних розладів, призначенням медикаментів, так і, власне, психотерапією. Якщо ти психолог, психотерапевт, то ти можеш тільки займатися психотерапією за призначенням лікаря або психіатра, або там іншого лікаря-психотерапевта, якщо він по якихось причинах не береться сам займатися цією психотерапією. Психологи, психотерапевти, власне, самі не можуть займатися діагностикою або призначенням медикаментів, бо вони не являються лікарями і таких повноважень не мають. Чим займається кожен зі спеціалістів? Психіатр як лікар займається відповідно діагностикою та лікуванням психічних розладів від невротичного спектру, такі як там тривожні розлади, депресивні, обсесивно-компульсивні тощо, до великих, там шизофренія, шизоафективні та інші там якісь страшні терміни, які ви могли чути в суспільстві. Психотерапевт. Психотерапевт – це спеціаліст, який займається немедикаментозним лікуванням. Це спеціальні психотерапевтичні техніки, лікування словом, якщо могли чути такі вислови. Психолог. Психолог нічого не лікує. Психолог здебільшого займається вивченням, вивченням поведінкових процесів людей, взаємодії людини з оточуючим світом, з іншими людьми, а також якихось розумових процесів людей. Так, звичайно, психолог може консультувати, але виключно здорових, виключно підкреслюю, і в рамках якихось можуть бути стресові ситуації, непорозуміння з оточуючими, внутрішні конфлікти, сімейні консультації, тільки в такому ключі. Якщо ми говоримо про якісь розлади, то цим займається або лікар-психіатр, або лікар-психіатр-психотерапевт. До кого ж звернутися на першу консультацію? Тут я завжди раджу звертатись спочатку саме до лікаря, тому що, відповідно, саме лікар займається діагностикою і за потреби призначенням лікування. Важливо на початку виникнення проблеми не прогавити її і чим швидше почати лікування. Якщо ж лікар побачить, що потреби в медикаментозному лікуванні немає, психічного розладу немає, а тут я підкреслю, там тривожний розлад, депресивний розлад – це теж психічні розлади. Якщо ж такої проблеми не буде виявлено, то лікар завжди порекомендує вам звернутися до психолога для того, щоб далі вирішувати якісь свої внутрішні особистісні проблеми, якісь внутрішні конфлікти, або ж сімейні, або тощо інші проблеми.
Можливо, у вас були такі ситуації, коли ви звертались до психолога і через декілька сеансів спеціаліст направляв вас до психіатра. Якщо ви з таким стикались, можете розповісти свою історію в коментарях, я подивлюсь, обов'язково вам відповім. Якщо після цього відео у вас залишились якісь питання, обов'язково залишайте їх в коментарях, я почитаю та відповім на них. Також буду дуже вдячний, якщо ви напишете, розбір якої теми вам цікаво було б почути від мене у наступних відео. З вами був Іван Давидов. Бережіть себе.